Взяли курс на боротьбу із бездоріжжям. Цьогоріч у Конотопі планують здійснити капітальний ремонт одразу чотирьох доріг. На покращення асфальтного покриття загалом збираються витратити більше 6,5 мільйонів гривень. Окрім реконструкції найбільш стратегічно важливих шляхів, дорожники планують залатати дірки ще на 47 вулицях.
Та 6 мільйонів 693 тисячі на реконструкцію доріг. В проєкті рішення це дороги Успенська-Троїцька, виділяється 1,5 мільйони, Клубна 1,5 мільйони, Генерала Тхора 693 тисячі, Садова 1,5 мільйони і Братів Лузанів 1,5 мільйони.
Всі ви знаєте, що ямковий ремонт, 47 у нас вулиць. В першу чергу будемо робити на тих вулицях, де ходить маршрутний транспорт.
Дороги-щасливчики, які потрапили у категорію «капітальний ремонт», обирали як за характером руху транспорту, так і за стратегічністю. Зокрема, вулицю Садову, якою маршрутки не їздять взагалі, до четвірки включили через розташування тут військового комісаріату. Під час обговорення дорожньої стратегії виявилося, що таких доріг першого порядку у Конотопі значно більше, аніж коштів на їх ремонт.
Такі як вулиця Мічуріна, по якій ходить транспорт, а є ще у нас вулиця Ніжинська, по якій вже є кусок дороги, який зроблений, і теж є проєкт. І якщо ми доробимо Ніжинську, наприклад, ми розгрузимо і професійно, і на Івана Франка.
Включить проектные работы по асфальтированию улицы Интернатную от водоканала.
Саме цими шляхами-аутсайдерами пройшлася наша знімальна група, згадана на сесії Ніжинська, спочатку сліпить очі рівним покриттям. Але це благо цивілізації триває недовго. Метрів через 300 асфальт неочікувано обривається. Далі суцільні вибоїни. Усупереч ямковим перепонам тут курсує маршрутка номер 17. На Інтернатній ситуація не краща. Цим битим шляхом щогодини їздить водій 15-ки Сергій. Каже, коли сюди дійдуть дорожники, він та його пасажири чекають уже років 10.
Нема ніде дорог взагалі. На ходову часть повністю. Диски на колесах лопаються, ресори репаються, кузова репаються, все репається.
На Мічуріна взагалі натрапляємо на раритет. Тут автобус частину шляху їде справжнісінькою бруківкою. Решта уже знайомі ями і калюжі. Аби тримати руку на пульсі стану міських доріг, один із депутатів запропонував зробити їх прозорий системний аналіз. На його думку, це дозволить бачити об'єктивний стан речей, а не позицію кількох учасників профільної комісії.
Подготовить полный перечень дорог. Первое. Там, где ходит маршрутный транспорт, где не асфальтировано, какая протяженность, сколько ориентировочно надо денег. Второе. Улицы, которые примыкают к учебным заведениям, школам, детским садикам. Третье. Тоже какие-то значимые улицы. Давайте выберем и составим такой список. И потом на основании этого списка в этом, следующем, через 2 года будем выбирать, какие дороги делать.
І хоча думка доволі слушна, реальний стан дорожнього покриття повністю залежить від вмісту міської казни. Зважаючи на те, що бюджет не гумовий, порадіти рівному асфальту, принаймні в цьому році, зможуть далеко не всі. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».